Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 12 лютого. У студії Микола Лисенко. Христос посеред нас. Сьогодні ми звершимо пам'ять преподобного Зинона Пісника Києво-Печерського, мощі якого зберігаються в дальніх печерах Святої Лаври. Разом з ним прославляються священномученик Іполит Папа Римський, блаженна Пелагія Дівеєвська, священномученик Володимир Пресвітер, мученик Стефан, святий благовірний Петро, цар Болгарський. Саме він подолав богомільську єресь та досяг визнання Константинополем незалежності Болгарської церкви. Сьогодні в храмах ми чуємо Євангеліє, в якому лунають такі слова Христові. «Ви є світло світу. Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори, і, засвітивши свічку, не ставлять її під посудину, але на підсвічник, і світить усім в домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного». 12 лютого Православна Церква відзначає пам'ять трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста. Світло їхнього життя та віровчення освітило історію християнства на багато віків. Довго після того, як ці подвижники відійшли від земного життя у вічність, серед християн тривала суперечка. Сперечалися про те, хто ж з цих трьох святителів вищий за своїм достоїнством та більше догодив Богові. Дійшло до того, що в середовищі православних сталося розділення. Це нагадало давні часи, коли деякі першохристиянські громади почали казати про себе «ми Петрові», а інші «ми Павлові», на що самі апостоли зауважували «пам'ятайте, що усі ви Христові». Схожа ситуація склалася і в Візантії. Частина християн почала називати себе Василіанами, інші – Григоріанами, а треті – Іоанітами. Щоб покласти край цьому непорозумінню, у 1084 році усі троє цих святих з'явилися у сонному видінні єпископу Євхаїтському Іоанну та промовили до нього: «Ми є рівними перед Богом. Перекажи християнам, щоб вони залишили розбрат і берегли спільну любов. Зроби для нас свято в один день, і ми всім, хто звернеться до нас із молитвою, будемо допомагати у спасінні душі». Від того часу Православна Церква і встановила сьогоднішнє свято на честь трьох святителів, великих світильників Христової віри та молитвенників за людський рід. Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька 095 443 60 40. Повторюю, 095 443 60 40.
Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. 095 443 60 40. Це був православний календар за 12 лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Бажаємо усім вам, шановні наші брати і сестри, мати в житті такі діла, які стануть не докором або вироком, але справжнім світлом, що освітлює наше життя. І тоді темряви беззаконня навколо нас стане менше. Христос посеред нас.